Вітаю всіх глядачів свого каналу. Сьогодні перше лютого, перший день останнього місяця осені. Давно я не давав звіти про свою діяльність на YouTube каналі, не будував плани, тому трішечки собі накидав, прийшов час, скажімо так, це зробити. Тим паче, що є така необхідність, оскільки, ну, скажімо так, не всі глядачі мого каналу розуміють, що, де, як я роблю, навіщо. Деякі не розуміють і це питають, критикують, і критика ця є конструктивна, а деякі, ну, деякі навіть мають такі хамське висловлювання, яких я зразу блокую. Я наведу два приклади, які один взаємовиключає інший. Тобто один з батьків написав, чому я в своїх відеоуроках так детально, ретельно щось пояснюю. Ну, наприклад, квадрат суми, чому я там десять чи п'ятнадцять разів це правило сказав, квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу і так далі, і так далі. Інший, ну, це було в коректній формі. Інший глядач, теж батько, написав, а чому я взагалі там не показую, тобто там була відомий такий дуже ролик, який багато має переглядів, знайти радіус кола в одну дію. Чому я там не показую детально? От якби ви робили так, як індуські ці блогери, то у вас було б більше глядачів. Ну, якби я вів свої ролики на хінді або на англійській мові, дійсно, бо я, я не прагнув, щоб в мене було більше глядачів. Що я прагну, я багато разів казав, повторюватися не буду. Тому я маю сказати наступне. Є декілька, скажімо так, лінійок моїх відеороликів. Перша і найголовніша лінійка – це відеоуроки. П'ятий, шостий, сьомий клас вже знято. Зараз іде зйомки восьмого класу. Зйомки восьмого класу хочу, пропоную сам собі і хочу робити так, щоб я встиг робити ролики на один-два тижні раніше, ніж ця тема вивчається у пілотних класах, які пілотують НУШ за моєю модельною навчальною програмою. Ті восьмі класи, які стара українська школа, які зараз вчаться, звичайно, ви теж можете дивитися, звичайно, незалежно від того, за яким автором ви працюєте у школі. Але все, все-таки я прив'язуюся більше до своєї модельної навчальної програми, до авторського календарного планування. І хочу, щоб це було на один-два тижні раніше. Якщо все буде добре, десь там в квітні цей цикл хочу закінчити. Я підглядав свій план виступу. <laughs> Такі ролики я, звичайно, роблю дуже детально, дуже ретельно, тому що кожен ролик – це або новий матеріал, або це повторення тими учнями, ну, які цей матеріал знають погано. Тому там це дуже ретельно, дуже детально.
В той самий час друга дуже важлива лінійка – це задачі з параметрами. Це те, що ви просили. Задачі з параметрами. Курс перший, основні типи і види. Дуже, ну, так, сценарії досить важко пишуться. Сподіваюся, що якщо все буде добре, ми з Генезою випустимо книжку. Але цей курс перший поділяємо на дві частини. Одна частина – це сьомий-дев'ятий клас, інша частина – десятий, одинадцятий в дужках дванадцятий. Сьомий-дев'ятий клас вже весь знятий, це буде двадцять вісім відеоуроків, не, не рахуючи промо. Відповідно, і ну, залишилося монтаж зробити певних роликів. Знятий сьомий-дев'ятий клас весь. В той самий час є курс третій, який поточний. Курс третій – це параметр на ЗНО на ен ем те. Сам собі пропоную через тиждень. Один тиждень ролик з курс перший, один тиждень курс третій. Перший, третій, перший, третій. Поки перший не закінчимо двадцять вісім уроків. Коли закінчимо перший курс, або, можливо, трішечки раніше, хочу запустити четвертий курс задач з параметрами. На це, нехай це буде сюрпризом, що там буде, ви побачите. Є ще курс другий, він поки в такому замороженому стані, тому що там особливі прийоми розв'язування, ну там сценарії досить важкі, просто на них, відверто кажу, нема часу. Так от, коли я задачі з параметрами показую, ну перепрошую, я не можу казати, ми маємо квадратне рівняння. В цьому квадратному рівнянні А таке, Б таке. Я не можу зупинятися на якихось місцях дуже детально. Крім того, в мене є такі лінійки, деякі я назову. Авторське розв'язування на авторських задач, авторська задача, задачі зі старих зошитів, треба знати. Всі ці рубрики містять так чи інакше відносно достатньо складні задачі. Авторське розв'язування на авторських задач – це олімпіадні задачі різних країн світу. Я показую свої розв'язки. Інколи вони кращі, інколи вони набагато краще, інколи мої глядачі ще краще розв'язки показують. Це задачі достатньо складні. Я не можу в цих задачах, як індуські блогери, як мені рекомендували. Ну там, правда, в хамській формі, я просто витяжку роблю з того повідомлення. Юзер був заблокований моментально просто. Так от, я там не можу дуже детально, а ось ми застосовуємо властивість степенів е, таку-то. А ось ми знаходимо дискримінант. Ну, якщо я там отримав квадратне рівняння, я вже кажу, у нього корені такі-то. Це визначається жанром. Жанр складних задач, тому ми не даємо пояснення якихось таких дуже простих моментів. Я вважаю, що я маю на це право, маю право працювати так, як вважаю за потрібне. Більшість глядачів це оцінює. Сподіваюся, ці жанри продовжати. Сподіваюся, що з тих жанрів авторське розв'язування на авторських задач, задачі зі старих зошитів і параметр буде кожного тижня. Авторська задача, рубрика «Треба знати», ну, по тому, як буду створювати ролики. Зараз створюються певні цікаві ролики в тих рубриках, які я вам назвав. Сподіваюся, що все буде добре. Сподіваюся, як зараз прийнято казати, на справедливий мир. Сподіваюся на те, що мої колеги-вчителі і я, ми будемо мати наснагу, щоб вчити учнів, можемо виконувати свої обов'язки досить важкі. І я дуже задоволений тим, що потихесеньку більше і більше стає учнів, які системно дивляться мої відеоуроки. Це учні різних класів, вони мені пишуть. Я маю, ну, щодня десять-п'ятнадцять повідомлень або коментарі під роликами, або на e-mail, або у Фейсбуці кожний день. Тому я бачу, що це приносить користь учням, сподіваюсь, колегам-вчителям також. Тому давайте працювати далі. До побачення.